Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Чи є на вас захист? Ну, можливо, у вас є свій захист, так? А можливо, у вас є захист саме тих сил, з якими ви взаємодієте. Так теж буває. Ні, теж буває, а люди, які або постійно ходять до церкви, або постійно читають зранку і ввечері молитви. Це теж може бути захист на людині. Також це пов'язано з родом, з тими чи іншими божествами, так? Силами, якими ви можете взаємодіяти. Це теж може бути захист. Є захисти, які роблять практики, а можливо, ви самостійно можете зробити собі захист. І ми зараз подивимось про захист, який у вас є. Взагалі нікому, якщо ви замовляєте, нікому не потрібно говорити. Ви зрозуміли, так? Але подивимось, це загальний розклад, одна позиція, тому просто дуже уважно слухайте свою сигніфікацію, щоб зрозуміти про вас, це буде розклад чи ні. І так, в яких енергіях ви зараз знаходитесь? Дев'ятка кубків. Ви в стані внутрішнього наповнення. Так. Ви, можливо, прагнете задоволеності, радості, мрійливості. Дев'ятка кубків – це не тільки випити і погуляти. Це і про інші радощі, які можуть надати чи дівчата, чи хлопці. Це наш квалт «Я вмію втішати себе і втішатися собою». Щось у вас дуже багато романтизму, щось багато мрій. Знаєте, а поруч з цим ілюзії, спокуси. Ви, напевно, обираєте тут. Наприклад, як мені провести сьогоднішній вечір? Або з ким мені провести сьогоднішній вечір? Це про багато варіантів і багато бажань, серед яких не все реально. Це ніби кайф і мрії впереміжку.
Зірка. Ви людина, яка сяє. Ви людина, яка мріє. Ви, до речі, можете бути насправді яскравою і десь, можливо, щось вести, вас помічають, вами надихаються. Ви натхненна особистість, і у вас зараз є орієнтир на світле майбутнє, на якісь мрії, які собі поставили. Можливо, по сімірочки кубків ви мрієте про щось і обираєте свій шлях, і це шлях вперед через віру. Розумієте? Ну так, блазень – це нова енергія, це обнулення, це новий початок, це легкість, навіть ризик, такий хаос десь, це хаотичність, це от душа нараспашку, я готов або готова просто от нереальне, просто пригати <laughs> в невідомість. Я не витрачаю час на те, що я робив в минулому, я просто хочу відкритися тому, що я бачу в майбутньому для себе. Це про, наче ви готові на нові якісь кроки, невідомість, залишивши минуле вже позаду, і мандрівник, який іде вперед і буде тільки вчитися. Розумієте? Це про несерйозне, це більше про мрійливе. Ви в енергіях, так би мовити, легкості, пошуку радості, нових початків, але з відтіночком ілюзій, фантазії, вибору. І, можливо, вам потрібно тримати фокус, щоб не розпрошитися. Тому що і зірка, і сімка кубків, так, і дев'яточка кубків, і блазень говорять про те, що ви десь вітаєте. Ви тут і зараз не стоїте ножками на землі, тобто ви десь в своїх фантазіях, мріях, а можливо, насправді обираєте, як і що вам <laughs> брати з собою чи не брати. Ну, можливо, друзів. Щось нове. Вам хочеться і кортить щось нове. І пажі пентаклів – це про те, що я й говорю, про нове. Новий проект, новий початок, нові повідомлення, щось нова енергія, молода енергія. Розумієте, навіть люди можуть приходити, це нове. Ну, давайте, чи є на вас захист? Пану дьявола.
Це дуже потужна, сильна енергія. Як щит. Це про контракт, це про силу, з якою ви можете працювати, або через зв'язок якийсь. Це може бути власний біс, помічник, родовий дух. Захист проявляється як сигнал, підсказка, несподіваний якийсь імпульс, коли ніби може шепотіти, куди не йти і чого уникати. Захист у вас є. Захист не пасивний. Захист дуже активний і він бореться за вас. Якщо хтось буде намагатися вас пробити, це не гладкий щит, а постійна боротьба. Це відбиття нападів і конкуренція сил. У вас є захист, але він бойовий, агресивний. Через якусь силу. Це не ангели, янголи, ні архангели, ні. Можливо, контракт. Це не спокійний ангельський купол, а радше воїни навколо вас, які б'ють. І тут ух, так. Захист є, але він має тіньову природу. Сильний дуже захист. Ну, цей захист буде, ви, напевно, знаєте про цей захист, і ви або працюєте, взаємодієте, або у вас є родовий. Це насправді серйозний захист, але тут потрібно платити і підтримувати. Тобто плата – це домовленість, наприклад, там, раз в місяць там, ви щось там віддаєте. Це, наприклад. Я думаю, що ви знаєте про цей захист. І вам ваше завдання не втрачати ясність серед ілюзій і домовлятись з тим, хто цей захист тримає. Щоб ви розуміли, що це ваші думки, Чи треба вам підсилити цей захист? Четвірка пентаклів. Дві карти зразу вийшли. Король мечів, сімірка жезлів, помірність. Підсилювати не потрібно, але потрібно по помірності врівноважувати, тому що додавати спокійного, стабільного рівня, тому що він у вас дуже бойовий, такий агресивний. Ну, міцний, занадто. Розумієте? Не потрібно.